Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, 4 вересня сьогодні, четвер. Сьогодні буде про війни, але локальні війни спецслужб, назвемо це так. І це не ЦРУ і ФСБ, на жаль, а СБУ з НАБУ і САП. Історія липневої атаки Банкової правоохоронців на антикорупційні органи отримує нове продовження і нові сюжетні лінії. З липня в СБУшних СІЗО сидять кілька працівників НАБУ, яких запроторили туди в момент атаки Банкової на НАБУ і САП. Президент і правоохоронці тоді гучно закидали антикорупційникам державну зраду, роботу на Росію і стверджували, що антикорупційні органи підпали під російські впливи. І от цими днями НАБУ зі свого боку вручило підозру одному з топ-генералів СБУ. Йому пред'явили незаконне збагачення на майже 9 мільйонів гривень. В СБУ заявляють, що це помста. Одночасно з цим виходить кілька журналістських розслідувань, які демонструють, що російські впливи взагалі-то варто пошукати в самій Службі безпеки України. Серед тих самих СБУшників, які шукали російські впливи в НАБУ. Тобто на адресу СБУ пролунали точно ті самі звинувачення, під соусом яких Офіс президента і Служба безпеки України спробували в липні знешкодити антикорупційні органи, робота на Росію чи пов'язаність із росіянами. Для головної спецслужби країни в час війни із росіянами такі звинувачення і навіть такі підозри – це чорна мітка. Давайте розберемо сьогодні ці історії. Історія перша. Цього понеділка ввечері Національне антикорупційне бюро оголосило про підозру колишньому топ-посадовцю СБУ, молодому генералу Іллі Вітюку. Антикорупційні органи закидають колишньому начальнику департаменту кібербезпеки Служби безпеки України, що в грудні 23-го року він купив квартиру за 21,6 мільйони гривень і оформив її на дружину. При цьому в договорі вартість була майже вдвічі меншою. Походження коштів родина пояснювала тим, що дружина керівника СБУ заробила ці гроші як ФОП юридичними та консалтинговими послугами. Слідчі встановили, що на рахунки ФОП дійсно надходили кошти за начебто надані юридичні та консалтингові послуги. Як йдеться в повідомленні НАБУ, кошти ці були від людини, яку підозрюють у заволодінні коштами Укрзалізниці в складі злочинної організованої групи. Що це за людина, яка, як кажуть у НАБУ, перераховувала кошти дружині генерала СБУ за консультації, антикорупційні органи не кажуть. Вони і прізвища самого Вітюка не називали. Але за останні кілька років НАБУ і САП викрили цілу низку корупційних схем на Укрзалізниці, і в деяких із них у складі цих самих злочинних груп фігурують нардепи, а в інших інші посадовці цієї самої Служби безпеки України. Минулої весни, приміром, наступного дня після Дня дурнів НАБУ і САП затримали Артема Шила, колишнього очільника департаменту СБУ, який колись розслідував справи проти бізнесу. Шило ж був колись радником Офісу президента. Прецедент з його затриманням ще рік тому називали унікальним. Це було перше розслідування антикорупційних органів, де співорганізатором схеми фігурував цілий топ-функціонер Служби безпеки України. І це було одне з найбільш гучних затримань чиновників Служби безпеки України за всю її історію. Шила підозрювали в тому, що організована ним злочинна група під час вторгнення в другій половині 22-го року заволоділа сумою 95 мільйонів гривень в процесі закупівлі трансформаторів для цієї самої Укрзалізниці. Шило нібито сприяв перемозі в тендері конкретній компанії, яку контролює, увага, громадянин Білорусі зі зв'язками в Російській Федерації. Оце компанія із Білорусі зі зв'язками в Російській Федерації. Запам'ятайте, в контексті теми це важливо. Шила, зрештою, взяли під варту і випустили під заставу 30 мільйонів гривень. Його стаття – це заволодіння держмайном з використанням службового становища. Якщо його колись визнають винним, він може сісти на 12 років. Це була побічна сюжетна лінія, можливо, пов'язана із Вітюком. Повернемось до нього самого, героя цього тижня. В СБУ вчора відреагували на підозру їхньому генералу довжелезним дописом. В ньому чорним по білому СБУ назвала вручення підозри Вітюку, цитую, помстою з боку НАБУ і САП за те, що СБУ ефективно протидіє російському впливу на державні органи і викрила кількох співробітників бюро на вчиненні злочинів. Тобто, за версією СБУ, НАБУ і САП помстились Службі безпеки України за детективів, запроторених спецслужбою в СІЗО у липні під час тієї самої атаки на НАБУ і САП. В липні, я сподіваюся, ви ще не забули, в момент спецоперації з ліквідації НАБУ і САП СБУ провела десятки обшуків у детективів, арештувала кількох співробітників НАБУ, і вони досі сидять у СІЗО. Одному з них, керівнику детективів Магомед Расулову та його батьку, обидва досі у СІЗО, закидають зв'язки із росіянами і постачання коноплі у Дагестан, який є суб'єктом Російської Федерації. В липні все це звучало офіційно і публічно як держзрада. Зараз від звинувачень, за останньою інформацією, залишилось лише готування до торгівлі із Росією. Адвокати детектива стверджують, що і ці звинувачення сфальшовані. Ми говорили про це не так давно тут в ефірі з Оленою Щербан, його адвокатом і головним юристом Центру протидії корупції. Магомед Расулова називають, це важливо, одним із ключових детективів НАБУ, який документував діяльність друга президента і співвласника кварталу 95 бізнесмена Тимура Міндіча.
Так от СБУ стверджує, що підозра НАБУ, вручена генералу СБУ Іллі Вітюку за незаконне збагачення за ту саму квартиру, це помста за арешт Магомед Расулова. Історії з незаконним збагаченням і квартирою Іллі Вітюка при цьому вже 1,5 року. Вона була гучною, ви мали б її пам'ятати, я нагадаю коротко. Минулої весни журналіст видання «Слідство інфо» Євген Шульгат знайшов у родини генерала СБУ Іллі Вітюка квартиру, ринкова вартість якої тягнула на понад 20 мільйонів гривень. Це близько півмільйона доларів. Офіційної зарплати СБУшника на таке житло не вистачало. Квартира була оформлена на дружину генерала Юлію та нібито як ФОП надавала консультаційні послуги, як я вже сказала, і так заробила на це елітне житло. Так звучали тоді пояснення з боку СБУ. При цьому в договорі купівлі-продажу була зазначена майже вдвічі менша сума – 12,8 мільйонів гривень. Судячи з врученої підозри, у генерала і його дружини не було і таких легальних достатніх доходів. Скандальності цій історії 1,5 року тому додавало те, що СБУ спробувала чи то покарати, чи то залякати журналіста Шульгата, який проводив це розслідування. Те саме «Слідство інфо» оприлюднило невдовзі нове розслідування, в якому показало, як підлеглий генерала Вітюка у супроводі співробітника ТЦК вистежив Шульгата в торгівельному центрі в Києві і, ймовірно, за вказівкою СБУшника намагався вручити журналісту повістку. Це була не помста, не переплутайте. Сарказм. Після розголосу в СБУ заявили, що відправили генерала Вітюка виконувати бойові завдання на фронті. Зеленський звільнив його з посади начальника департаменту кібербезпеки СБУ. Але Ілля Вітюк періодично мількав то на навколо військових тусовках і презентаціях, то на кадрах вечірок за участі СБУшників і кримінальних авторитетів, які показував ось лише в травні журналіст Михайло Ткач з «Української правди». Коротше, ось в понеділок саме цьому Вітюку і саме за ту історію з квартирою НАБУ і САП і вручили підозру у незаконному збагаченні і недостовірному декларуванні. Там стверджують, що немає жодного підтвердження законного походження коштів на квартиру в розмірі 8,8 мільйонів гривень. Це понад 200 тисяч доларів. У Службі безпеки України, повторюю, вручення підозри назвали помстою. Розлого написали про те, як бригадний генерал Вітюк з початку вторгнення героїчно очолював кібероборону країни і під його керівництвом було відбито тисячі кібератак. Як генерал брав участь у боях за Київ і навіть Курській операції, як під його керівництвом було створено бойовий підрозділ дронів і снайперів. Також в СБУ заявили, що НАБУ проігнорувала факти, докази і свідків, натякаючи на те, що підозра липова. Зокрема, в спецслужбі посилались на те, що Нацагентство запобігання корупції після Ретельних перевірок не знайшло, мовляв, ознак ніякого незаконного збагачення. НАЗК дійсно після розслідування журналістів почало тоді перевірку способу життя генерала СБУ Вітюка. Але у вересні минулого року там повідомили, що не виявили невідповідностей між задекларованим і реальним рівнем життя генерала. І от рік по тому НАБУ знайшло. Сьогодні Іллі Вітюку обирали запобіжний захід у суді. Там на суді стало відомо, що одним з джерел для доведення ймовірного злочину було листування дружини Вітюка з ріелтором у месенджерах. Його вилучили з телефону ріелтора. В переписці дружина генерала попереджала ріелтора, що узгоджує придбання помешкання із чоловіком. Питала, чи може бути торг, чи можлива мінімальна оплата через банк. Хотіла подивитись квартиру разом з чоловіком. Як стверджує прокурор, ріелтор скинула дружині попередній договір, в якому був зазначений продавець житла і сума 600 тисяч доларів. Це понад 22 мільйони гривень. Після мінімальної знижки ціну зазначили як 21,4 мільйони, але в другому пункті договору зазначало, що за згодою сторін оціночна вартість склала 12,7 мільйонів. Так цитували озвучене в суді сьогодні юристи Центру протидії корупції, які це слухали. Станом на момент запису, який запобіжний йому обрали, я ще не знаю. Тепер про російські сліди, які треба пошукати в самій СБУ. Перед тим нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб наша з вами спільнота ставала більшою. Спільноти впливають. Задонатити на загін безпілотних систем Б-12, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Всі реквізити підрозділу в описі під цим відео, як завжди. Там же треба подивитись наші фірмові футболки на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви купуєте там, ми теж передаємо загону Б-12. Дякую всім, хто купує і хто донатить їм. Так от, паралельно і одночасно з врученням підозри за незаконне збагачення генералу СБУ Вітюку, на адресу самої спецслужби за останні пару днів двічі пролунали закиди в тому самому, що СБУ і Банкова пред'являли антикорупційним органам. Це саме видання «Слідство інфо», яке розкопало квартиру Вітюка, вчора опублікувало текст про те, що дружина Медведчука, втікаючи із Києва в переддень вторгнення, покидала країну у супроводі агента Служби безпеки України.
Хоч вони так пристойно стояли, вже знімали, запитали хоча б, можна чи ні. Це ж не гарно, нечемно.
Зараз, зараз, почекайте, у вас заберуть документи.
18 лютого 2022 року, за лічені дні до вторгнення, Оксану Марченко вивезли з України двома автівками в супроводі кількох охоронців. Одним із них, як стверджують журналісти слідства, був агент, який співпрацював із Службою безпеки України. Журналісти показали його фото і назвали ім'я Валерій Туз. Джерела слідства інфо у правоохоронних органах стверджують, що втеча дружини Медведчука була спланованою операцією. А сам Туз через декілька місяців після вивезення Марченко почав отримувати зарплатню у СБУ. Коли агент СБУ вивозить дружину потенційного намісника Путіна в Україні Медведчука в переддень бліцкригу, це не російський слід в спецслужбах. А позавчора Центр протидії корупції розказав ще одну історію, ще більш дебільну. Там стверджують, що ще один генерал СБУ, перший заступник начальника департаменту захисту державності Сергій Дука, це та сама людина в СБУ, яка була фактично головним організатором і виконавцем липневої атаки на антикорупційні органи. Атаки, головним виправданням якої СБУ і Офіс президента, ще раз підкреслюю, назвали російські впливи на НАБУ і САП. Так от, в Центрі протидії корупції стверджують, що родина цього самого генерала СБУ має російські паспорти, виїжджала за ними до Росії і має бізнес у РФ. Сьогодні ми записали довгу розмову про ці війни, точніше атаки правоохоронців на антикорупційників і про ці звинувачення у помсті з Віталієм Шабуніним, керівником Центру протидії корупції. Всю її ви побачите в суботу. Але сьогодні невеликий фрагмент якраз про російський слід у родині СБУшника, руками якого атакували НАБУ і САП, звинувачуючи їх в російських впливах. Звучить абсурдно, але такі часи. Головним елементом тієї атаки на НАБУ і САП, коли її намагались виправдати, звучало те, що там розплодились там проросійські елементи.
Угу. Російський слід. Російський слід.
Російський слід, да.
Вплив, вплив, пробач, вплив.
Вплив. І зараз одне за одним виходять кілька розслідувань, які вказують на російський слід самі СБУ. Те, що ви виклали цього тижня, що людина, яка стояла за втілення в життя всієї цієї атаки на НАБУ і САП, це
Угу. Сергій Дука, бригадний генерал СБУ.
що він сам має якийсь проросійський слід. Розказуй.
Дивись, нам було цікаво, хто в СБУ все це організував, цю операцію.
Ручками робив.
Хто був, ну, одна історія, дать наказ, доганяйте, а хтось має ж організувати. 50 обшуків – це непроста історія синхронно провести. Організувати медіасупровід, телеграм-канали, меседжі для малюка – це непроста задача. Тобто хтось мав це координувати. І ми довший час намагалися зрозуміти, хто це. Бо це не процесуальне керівництво.
Ну, бо процесуально там слідаки кліпають. Ну, і опера, які робилися обшука. Ну, хтось мав бути над ними. Ми з'ясували, хто це. В СБУ такий департамент, департамент захисту національної державності.
То якийсь теж в забігу самі в бані.
Бінго! Наш фігурант – учасник тієї операції. І мені здається, ключовий учасник. Ми зараз доз'ясовуємо цю історію. Чувака звати Сергій Дука. Бригадний генерал СБУ. Не мальчик з пальчик. Бригадний генерал, перший заступник керівника департаменту захисту державності. За нашими даними, він керував і керує далі цією операцією. Не лише набушною його частиною. Ми зараз з'ясовуємо по мені, по «Українській правді», по інших. Виглядає, що він всією операцією керував. Не можу зараз стверджувати, СБУшною частиною по НАБУ він керував. У чувака, для розуміння, <laughs> у батьків дружини паспорти російські, за якими вони під час війни мандрували в Росію.
Вони живуть в Україні.
Да. Мандрували в Росію, вони живуть зараз на тимчасово. Виглядає так, що вони зараз, бо я не певний про зараз, живуть на тимчасово окупованих територіях, але з паспортами російськими вони їздили в Росію через Вірменію. Ну, бо одна історія, типу паспортам, ну, тобто, я не оцінюю добре, що вони мають чи не мають. Ну, я нагадаю, що вони члени родини бригадного генерала СБУ. Мають паспорти російські, їздять в Росію під час Великої війни вже. І бізнес їхній б'ється в російських реєстрах як російський.
Бізнес батьків?
Бізнес батьків. А його дружина, бригадного генерала СБУ Дуки, минулому році отримує подарунком дорогущу тачилу і 100-метрову квартиру елітну в Одесі. Квартиру отримує від мами, в якої і близько на це доходів не було. Але там уже, знаєш, незаконне збагачення в СБУшних генералів, даже вже, типу, ну, но русский слід. Я нагадаю, що Магомед Расулов і його батько в СІЗО не за факт бізнесу з Росією, а за підозрою в підготовці до торгівлі. І от за фактом сфальшована підозра, але давай припустимо, що підозра ж є. Так вони в СІЗО за підготовку до бізнесу. Тут русські паспорта, мандри в Росію і бізнес в руському реєстрі. І не видно, бо це ж свої, а там фас. Мені цікаво, малюку, а як ти тепер це будеш пояснювати? От, бо ти ж глава СБУ, з Дукою все понятно. Він, до речі, як і Вітюк, кончений кашник. Кашник – це було управління в СБУ, управління антикорупції. Чисті черті і рекетіри, от чисті черті, це ті, хто захищали корупцію топову, а не боролися з нею. Ми їх грохнули як управління в 19-му, чи, щоб їх унічтожити як управління, ми закон через парламент проводили. Закон. Закон провели, а черті лишились. Бо що Вітюк, що цей Дука, вихідці з того управління К. Це нам хороший урок, що інституції треба ремонтувати, але не треба забувати за людей.
І ще одна схожа інформація. Слідство інфо цього тижня витягло на світло ще одну історію про СБУ і російський слід. Вони написали, що дружину Медведчука за кілька днів до вторгнення, 18 лютого, якщо я не помиляюся, з країни вивозили машинами за кордон люди в супроводі співробітника СБУ.
Я думаю, що діяльність оцього політично корумпованого СБУ під час війни, коли почне розкручуватися, викличе багатьох з нас шок. Я не вірю, що фігуранти корупційних розслідувань могли згребтися з країни без допомоги СБУ. Не вірю. От не вірю. Аля Комарницький і депутати «Слуг народу». Я переконаний, що дасть Бог, після зміни влади всі ті історії почнуть розкручувати. І ми нарешті реформуємо СБУ, так як ми мали його реформувати до війни. Бо зараз мало би в СБУ лишитися тільки бойове крило. Тільки бойове крило. І 100% ресурсу СБУ мало би йти не на захист задніці Вітюка, пробач, не на політичні переслідування, 50 обисків синхронно, це треба було, щоб ти розуміла, мінімум 200 людей залучити. 200, мінімум 200 людей. Не рахуючи підготовки цих обшуків. От весь цей ресурс мав би бути у війні, а не в політичному переслідуванні, фальсифікації доказової бази і порятунку Вітюка. І ми це зробимо.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.